Овен, Лев, Стрілець з 10 по 16 липня самі основні моменти, що на вас чекає. Дивимось. За особистими можете звертатись в Інстаграм, Телеграм є в шапці профілю. Лайки, коментарі, підписки, буду дуже вдячна. Слухайте, ця неділя у вас буде, якось дивлюся, на фінансах. Будете рішати вопроси по фінансам, очікувати потім щось не те, або мало вам здасться, не стільки, скільки треба, не стільки, скільки хотіли. З фінансами. Або результат якийсь очікувати. І в кінці, як завжди, карта для кожного знаку. І так, дивимось. Значить, про що я кажу, да? Початок неділі, якісь очікування результатів, очікування фінансів, те, за що ви вже, знаєте, повинні отримати фінанси, те, на що ви заслуговуєте. Потім фінанси все ж таки є, але вам або мало, знаєте, або це якась жадібність, от щось не захочете десь платити більше, або щось купляти, от десь на чомусь пожалієте. Знаєте, зайшли в магазин, щоб купити собі якісь речі, а сказали: о, ні, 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 дорого, дорого, і вийшли. Вот. Значить, якийсь момент вибору, при тому вибір з закритими очима, я би сказала, да, коли не знаю, що краще вибрати. Якісь такі мінімальні конфлікти можуть бути. Далі, от все-таки розчарування по фінансам, да, от не вистачає вам фінансів, можливо, не те, що ви очікували, да, ви не отримали те, що ви хотіли, або стільки, скільки ви хотіли. Можливо, потрібно буде переїжджати з дому. Це взагалі карта, я називаю бездомний. Да, коли щось не з житлом можуть бути якісь моменти, вирішувати моменти. Можливо, піднімуть плату за житло, можливо, вам потрібно буде терміново переїхати, якась така історія. Далі. На кінець неділі буде з кимось зв'язок в плані інтернет, мобільний, там, можливо, там, знаєте, давно хотіли поспілкуватися з кимось і не виходило, да, або з тої сторони, або з вашої сторони буде якесь спілкування довгоочікуване, я би сказала. Можливо, будете якісь плани собі планувати на майбутнє, і яким, я би сказала, судилося збутися, просто трохи треба часу. Вони не швидкі в своєму в своїй реалізації. Да? І на кінець неділі якісь дуже активні дії, ви прямо активнічаєте, щось починаєте, можливо, я не знаю, там, ну, це скоріше ближче вже до вихідних, можливо, щось собі захочете поїхати відпочити. Ще щось, знаєте, так зненацька і активно, і дуже-дуже швидко. І дивіться, на кінець неділі випадає у вас шут, тобто щось почати спочатку або нове щось, якби не зовсім ваша, да, історія, але тим не менше ви знаєте, як з цим впоратись, і ви з легкістю, знаєте, почнете цю справу. Відходить, дивіться, щось відходить від вас, якісь емоції негативні, можливо, люди, які з вашого життя йдуть, ті, що повинні вже піти давним-давно, да? Якась ситуація неприємна, щось таке, що на цій неділі піде від вас. Далі, дивіться, якісь домовленості будуть з чоловіком, підписувати будете. А можливо, це по роботі, да? Можливо, хтось підпише контракт на роботі. Якісь, можливо, вас візьмуть на роботу, да, оформлять, тому що тут в мене виходять як поиски, да, людей. Можливо, це ви будете шукати собі квартиру і знайдете, домовитесь з якимось чоловіком або ріелтором, або він вам буде здавати, да, і ви підпишете з ним договір оренди там, чи куплі, якась така історія. І спілкування багато з людьми навколо. І тепер дивимося для кожного окремо. Овен, Лев, Стрілець. З 10 по 16 липня самі основні моменти. Овен, Лев, Стрілець. Знову ж таки, на дні в нас випадають зірки, і тут, да, це спілкування через інтернет, соцмережі і так далі. Якісь, ну, важливі, це не ежедневна рутина, скажімо так. І якісь плани, які ви вже собі напланували, які ще поки не збудуться, але йдуть до свого логічного завершення. І так, дивіться, для овнів якийсь статус, я би сказала, такі можуть бути цікаві інтимні відносини на цій неділі, веселі. Також це щось по прізвищу, хтось може змінювати прізвище, да? Тобто статус, міняємо статус, можете змінювати статус на цій неділі і в роботі, і на вищій. Да? Вот. Можливо, там ви військовий і вам дадуть якесь звання, можливо, ви йдете заміж і отримаєте нове прізвище, ну, в такому, да, сенсі. Також це може карта Ваших рідних, близьких, от прям рідних, да, вашої фамілії, скажімо так, можливо, з ними будуть зустрічі. У Львів виходить, значить, чоловік, це чоловіча енергія. Робимо все логічно, правильно, можливо, ось про це йдеться, якісь підписання договору, якийсь, можливо, важливий чоловік буде на цій неділі у вас присутній. Можливо, з ним будете мати справу, а якщо це ви чоловік, то будете держати все в своїх руках. І стрілець, вибір, постанете перед вибором, пам'ятаємо, да? Карта вибору. Щось треба буде обирати вже і негайно, да? Якісь можливості у вас приходять, якісь новини у вас приходять, можливо, дорога, кудись поїдете. Тобто така історія. Але якісь можливості все-таки відкриваються для вас на цій неділі. Всього найкращого, буду вдячна за лайки, коментарі і підписки.